Навіщо займатися спортом для самозахисту, для особистої безпеки? Навіщо нам потрібно бути в гарній фізичній формі?
Потому что чаще нападающий всегда сильнее.
Ну, по-перше, ми зараз іншою трошки коснемося опції. Чи оберуть вас як жертву, залежить від того, як ви виглядаєте і рухаєтесь.
Мгм.
Як я завжди кажу, я голову поголив, взагалі ніяких питань не стало <laughs> до мене. Да? А по-друге, нам потрібна серцево-судинна витривалість. Бо людина, яка не тренується, має більше шансів померти молодим, ніж людина, яка курить. Отак. Є такий американський інструктор Гебріел Суарес. Він сказав гарну фразу: якщо ви за 2 секунди здатні зробити 6 дирок в мішені на відстані в 50 метрів, це дуже добре. Але якщо ви прийшли до мішені та назад і запихались, то в перестрельці ви помрете від інфаркту. Так воно і є. Тобто стресовий вплив на організм легше здолати, якщо ви тренований. І ще одна неочевидна причина бути в гарній формі. Нам треба витримати тренування.
Ну да.
Бо бійка, вона скільки йде? 5 секунд, 10 секунд, 30 секунд. Все, що більше 30 секунд, це п'яна дурня. Но щоб підготуватися до цієї бійки, до цих 5 секунд, треба тренуватися по 1,5 години і не здохнути. На жаль, люди, які сьогодні хочуть привести себе в гарну фізичну форму, вони займаються чим? Фітнесом, правильно? Що значить слово фітнес, хто знає, хто перекладе? Fit.
Подходить, подходящий.
Підтягнутий.
Подходить, совершенно верно. Fit – це бути придатним до чогось.
Мгм.
Тобто фітнес – це придатність, дословно. Сучасний фітнес – це індустрія краси та брехні. Ви якщо відкриєте інстаграм будь-якого фітнес-тренера, інфлюенсера і так далі, як схуднути, як накачати банки і кубики преса. Ну так. Тобто сучасна індустрія фітнесу має таке ж відношення до фізичної підготовки, як пластична хірургія до медицини. Це марнославство, ти хочеш гарно виглядати. Це два фітнес-інфлюенсера, які демонструють свою трансформацію до та після.
А, да-да-да, я смотрела.
Скільки між фотками? Одна секунда.
7 секунд, ні, там 3 секунди, здається, да, вона ж не включала.
Ну, щось таке, да? Тобто вона втягнула живіт, підтягнула легінси, він вдохнув, розправив плечі. Будеш гарно виглядати. На жаль, сучасна будь-який персональний тренер, він знає свою клієнтуру, він вам скаже, через півроку будуть кубики. Буде біцепс, будеш підтягуватися, зробиш воркаут.
Цього хлопця звали Арі або Аві Лінднер. Це був там з мільйонами підписників інфлюенсер. Скільки йому років?
25.
20.
30. Йому було 30, коли він помер від інфаркту. Це поширена причина смерті серед бодібілдерів, тому що стероїди змушують м'язи рости, серце — це теж м'яз. Тому 30-35 років інфаркт до побачення. Навіщо це потрібно? А є ще альтернатива, є так званий функціональний тренінг. Це коли канатами отак, кувалдою отак і отак. Коли ви в житті когось били кувалдою? Чи робили отаке канатами? Ні, я теж це роблю, я це люблю, це весело. Але в чому сенс функціонального тренінгу?
Аеробіка.
Выносливости.
Виносливість, витривалість, все.
Да-да.
Да-да. Взагалі, коли мова йде про функціональний тренінг, мається на увазі щось таке. Тобто людина виконує деякі дії, будь то там бокс, боротьба і так далі, але з навантаженням. Тобто вона бере там якісь гантельки, вдягає жилетку, і коли вона все це знімає, що відбувається?
Ускорение.
А?
Ускорение.
Ускорення. Дякую. Як довго це триває?
Пока хватит выносливости.
10-15 хвилин. Це експерименти, які ставили на бейсболістах, коли їм давали більш важкі м'ячі і змушували кидати, ну, подачу. Після цього звичайний м'яч він кидав швидше, але це тривало 10-15 хвилин. Потім швидкість поверталася до звичайної. Тобто боксування з гантельками це витривалість, це не швидкість. А взагалі, як виміряти ефективність тренувань? Тобто ви ж хочете тренуватися ефективно, але слово ефективність, воно має три смисла. В англійською мовою це дуже зручно передавати. Є слово efficacy. Efficacy – це здатність досягати поставленої мети за будь-яку ціну. К вам в дом хтось вломився. Ви почали з ним дратися, розбили пляшку об його голову, він розбив вами сервант, ви возилися півгодини, але ви його скрутили. Мета досягнена, ви весь в кровіщі, півдома рознесено. Такое собі. Але мета досягнена. Effectiveness – досягнення поставленої мети з мінімальними витратами часу, зусиль та ресурсів.
КПД є таке слово.
Вам в дом хтось вломився, ви в нього один раз вистрілили з дробовика, накрили труп тряпочкою, викликали поліцію. Мінімальні затрати, патрон стоїть там 15 гривень, недорого. Efficiency – досягнення найкращого результату з усіх можливих. Чого ми хочемо від тренувань? Давайте подумаємо.
Ну, по-перше, треба мати мету. Бо якщо немає мети, ми не можемо виміряти ефективність в будь-якому прояві. Взагалі, от ілюстрація до цих трьох понять — це efficacy. Хочу щось жерти. Effectiveness. Бургери з Макдональдса. Скільки там?
Там халапеньо є.
0,45 секунд на приготування. І це True Burger Bar, це вже мистецтво. Чого ми хочемо від тренувань? Якої форми цього? Effectiveness, мабуть, так? Тобто ми не ставимо за мету досягнення найкращого результату, ми не спортсмени, да? Якщо ви починаєте тренуватися не в 4 роки, ви нічого не доб'єтесь в акробатиці. Бо ви вже старий. Ми хочемо з мінімальними витратами часу досягнути мети. Яка мета тренувань? Навіщо треба тренуватися?
Мета може бути різною.
Ні. Ну, різно. Да, хтось ходить в спортзал, щоб там спілкуватися з друзями. Це не головна мета, бо спілкуватися з друзями можна не в спортзалі.
Ну тут же було цей, що ти хочеш, працювати чи жопою фоткати в інстаграмі?
А? Ну, жопу фоткати в інстаграмі — це теж мета, але з точки зору концепції особистої безпеки, головна мета — це бути.
Жопу фоткати в інстаграмі. Ага, з точки зору концепції особистої безпеки, тоді здоров'я, да?
Ну ми ж хто в чому, вшиве бані, да? Це бути здоровим.
Здоров'я, да.
Логічно? Я ще не зустрічав людей, які не хочуть бути здоровими.
Угу.
Жити довго. Бути здатним врятувати чиєсь життя. А для цього потрібно бути здатним забрати чиєсь життя. Все. Чотири мети. Здоров'я, довголіття, врятувати життя, забрати життя. Згодні?
Мгм.
Що таке тренування? Підказка. Це зміни, тобто адаптація, які відбуваються в вашому організмі під впливом зовнішніх стресорів.
Угу.
Тобто ми піддаємо організм навантаженню для того, щоб відбулися певні зміни. Зміни бувають структурні, тобто це стосується наших м'язів, вони стають сильнішими, витривалішими, більшими, сухожиль, зв'язки та нейронних ланцюжків. Тобто ми вивчаємо нові рухи або мову. Або метаболічний. Метаболічна адаптація — це здатність організму виробляти енергію з їжі, або утилізувати відходи, це витривалість. Все. Які бувають адаптації, хто знає? Ну.
Регулюється дихання.
А?
Физически. Стабільне дихання.
Ні, це не адаптація, це форма регуляції організму. А є такий чувак, його звуть Енді Галпін. Знайдіть його на Ютубі, там, правда, на англійській мові, Десятки годин інформації. Він доктор за освітою. Він працює з спортсменами вищої ліги, з ММА, бейсбола, там, NBA і так далі. І він працює з топ-менеджерами корпорацій, у яких є там півгодини на добу на тренування. І він виділяє 9 адаптацій, тобто 9 способів, як наш організм адаптується до тренувань, до зовнішніх стресорів. Перша адаптація, найважливіша, це техніка. Тобто, коли ви починаєте робити якусь вправу, будь то станова тяга, вихоплювання пістолету, двоєчка в челюсть. По-перше, треба навчитися робити правильно. Бо якщо ви будете робити це неправильно, ви як мінімум навчитеся дуже добре робити повну херню. Як максимум ви себе травмуєте. Без техніки інші адаптації будуть повільнішими. Друга адаптація – це швидкість. Як швидко ви можете вихопити пістолет? Як швидко ви можете пробити двієчку? Як швидко ви міняєте магазин, як швидко ви розкриваєте ніж? Сила – це максимальна сила. Тобто, яку вагу ви можете підняти. Потужність – це сила на швидкість. Тобто, якщо ви можете пожати лежачи 1,5 центнеру, це не означає, що ви можете сильно вдарити рукою. Якщо взяти тенісиста, він б'є по м'ячу гораздо сильніше, ніж атлет, який займається там пауерліфтингом. Хоча у цифрових показниках пауерліфтер він же сильніший, так? Тобто сюди ще вкладається координація. М'язова гіпертрофія. Це те, що ми любимо, великі м'язи. Навіщо нам це потрібно? Ми ж не бодібілдери.
Відлякувати людей.
Відлякувати людей, дякую. Якщо ти виглядиш здоровим хлопцем, менше буде проблем. Але ще, навіщо?
Приваблювати людей.
Приваблювати людей. Ну окей, да.
Ну, це кров.
Ну, там просто в об'ємі, певному об'ємі, певна сила з, ну,
Бо м'язи – це наш орган, який ми починаємо втрачати з 30 років.
да. Робочий елемент, да.
Саркопенія.
Ага.
Людина, яка не працює фізично, не займається спортом, з 30 років втрачає 1% м'язової маси.
Угу. Вже.
А м'язи відповідають за наш імунітет, відповідають за нашу здатність рухатися і захищають внутрішні органи.
Угу. Угу.
Тобто, якщо в мене сильна шия, то під час ДТП мої шанси травмувати шию хлистовою травмою будуть нижчі. Знаєте, у яких спортсменів найсильніша шия? У пілотів Формули 1. Чотирьохкратне навантаження, представте. Формула 1. М'язова витривалість – це здатність мишць переробляти глікоген, який є у самих м'язах. Коли ви стоїте в планці і починаєте тремтіти, це вона. Тобто ви не спітніли, не запихались, у вас не піднявся пульс, а м'язи кажуть до побачення. Навіщо це потрібно?
Це рубіж, який проходить, і після нього позитивні зміни, да.
Перший рубеж витривалості. Друга анаеробна витривалість, тобто високоінтенсивна нагрузка десь 5, 10, 15 секунд, спринт. Максимальна аеробна витривалість. Це вже 5, 10, 15 хвилин. І здатність до тривалої роботи. Це вже марафон. А в чому прикол? Чому ці 9 адаптацій треба розносити? Вони тренуються по-різному. От якщо ви знайдете Енді Галпіна, він для кожної адаптації дає свій протокол. З якою вагою, скільки підходів, скільки повторів, в якому режимі. І вони несумісні. Тобто деякі сумісні, ви можете тренувати, наприклад, швидкість і скіли, да, техніку. І можете з відпочинком, і з пауером, да, з потужністю. А деякі несумісні. Тому спроби тренувати все одразу приводять до того, що ви тренуєте все одразу однаково погано.
Угу. Угу.
Краще мати день на швидкість, день на витривалість, день на силу і так далі.